Що ми на цьому місці, і хочу привітати вас черговий раз словами: «ХРИСТОС ВОСКРЕС!»
Воістину воскрес!
Слава Йому! І Він живий серед нас сьогодні, і ми щасливі. Знаєте чому? Тому що ми віримо в живого, воскресшого Ісуса Христа. І сьогодні я так молився, Господь мені дав слово поговорити сьогодні про воскресшого Ісуса Христа, про ім'я воскресшого Ісуса Христа. І хочу прочитати спочатку Слово Господнє, а потім ми трошки послухаємо, порозсуждаємо і будемо дякувати нашому Господу, бо Він достоїн, є за що дякувати. Дії святих апостолів, хочу, щоб ви відкрили разом зі мною, хто приніс сьогодні з собою Слово Боже. Дії святих апостолів, 3 розділ, це була проповідь апостола Петра після того, коли він із Іваном йшли в храм. От ми також з вами сьогодні, вони йшли в храм на молитву, і ми прийшли, щоб на молитву молитися, слухати Слово Господнє, тішитись нашим Господом. І вони вчинили чудо ісцілень, чудо вздоровлення кривого з утроби матері народження чоловіка, якому було більше 40 років. І він, коли отримав це ісцілення, він держався їх. Він такий був радий, він такий був щасливий. І ось я частинку із проповіді почну читати, бо вона довга, але я прочитаю, дома читав більше, а тут прочитаю трошки менше. Поговоримо, порозсуждаємо і будемо дуже уважні до слухання Слова Господнього. Такими словами починаю 3 розділ із 25 вірша. «Сини ви пророків і того заповіту, що Бог вашим батькам говорив». Це звертався апостол Петро такими словами до ізраїльських мужів. І далі читаю. <clears throat> «І в насінні твоїм усі народи землі благословенні будуть». Це вже до нас, чуєте? Ми входимо в ті народи. І ставлю наголос 26-й віршик. «Воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити». І дивіться, в чому заключається благословення. «Щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків». От в чому заключається благословення Боже. Тоді, коли людина оставляє гріховне життя. Тоді, коли вона відвертається від злих учинків. Ну да, там люди різні знаходились, і вони могли собі ставити питання, що ти того проповідуєш? Ми ж первосвященники, ми ж начальники синагогів, ми юдеї, ми діти Авраама. Но Бог не помиляється.
І він такі слова через уста Петра залишив, що каже, щоби поблагословити вас, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Це є дуже велика сила, коли Господь дає таку силу, що людина оставляє гріховне життя і навертається до Господа. Ми проспівали псалом, знаєте, я так його співав, і якась частинка вона до мене відноситься, а якась не до мене відноситься. Бо сідіна в мене вже 30 років, і я славлю Господа. І останні ми співали такі слова: «Хоч я седой, но я со Христом». Яка велика милість Господня, що навіть тоді, коли і комусь в старості Господь відкривається, і він тоді з Христом, і вже, може, мало остається, як в цьому псалмі ми співали, щоби потрудитися для Господа. Но він со Христом вже. Слава Господу, він почув цей поклик, і він все ж таки оставив з Божою допомогою гріховне життя. І ось коли після слів, я прочитав якусь частинку тільки слів проповіді, що відбувається далі, я читаю продовження 4 розділу Дії святих апостолів. А коли промовляли вони до народу, оце, слухаємо реакцію людей, до яких було слово від Господа. Приступили до них священники і влада сторожі храму, і садукеї, бачимо, там влада була сторожа в храмі, великий храм Єрусалимський. І дивіться реакція людей. Обурюючись, що навчають народ та звіщають Ісусі воскресіння з мертвих. От, бачимо, які віруючі були в той час. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. Але все ж таки сила проповіді, вона велика, тому що ми знаємо, в інших місцях апостоли, вони в посланнях записували, що коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Коли Христос не воскрес, то ми ще в своїх гріхах. А які последствия були після проповіді? Четвертий віршик читаю. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. І скільки увірувало, читаємо? Число увірувавших таких було тисяч із 5. От що робить сила проповіді про Воскресіння Ісуса Христа.
І бачу людям, які би мали перші бігти, перші каятися, перші тішитись, вони обурились, їм не подобалося, якісь там прийшли люди і проповідують Воскресіння Ісуса Христа. Їм не подобалося, бо вони наняли сторожу, щоб пильнувала, щоб він не воскрес. А він все одно воскрес. Алілуя! Він живий, слава йому! Він серед нас сьогодні. І ми во ім'я цього воскресшого Ісуса Христа зібрані сьогодні на цьому місці. Брат і сестра, я і ти, ми щасливі. Кому, коли і як Господь відкрився, но Він нам відкрився. Хтось з молодих років, хтось з середніх, хтось з старості. Но ми знаємо Господа, ми знаємо Воскресшого, ми служимо Йому і поклоняємось Йому. Алілуя! Брат і сестра, я один із щасливих людей. Да, з дитячих років мої батьки були віруючі, вони водили мене в храм Господній, вони мене заохочували. І з дитячих років, да, я чому сказав, що ця пісня трошки для мене, трошки не для мене. Бо я все життя труджуся во ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Господу! Це є велика привілегія бути слугою Ісуса Христа. Да, помилки робив, тому що я людина, і нема написано, щоб прожив чоловік на землі і не помилявся. Но Господь бачив моє серце, і наскільки я його любив і люблю по сьогоднішній день. І Господь довірив мені проповідувати Христову Євангелію. Він вибрав мене для проповіді Євангелії. І сьогодні Він вибрав кожного із вас, брат і сестра, хто на цьому місці, хто в іншому місці. Господь вибрав тебе і мене для того, щоб ми перше всього повірили воскресшого Ісуса Христа. Я буду трошки далі читати, чому це так цінно. І різниця між людьми, які тоді були, які тоді слухали, хтось увірував і каявся, 5000 людей після проповіді, після цього чуда і зцілення і після проповіді, бо вони проповідували про воскресшого Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Но завсіди, як тоді, так сьогодні, є противники волі Божій, є противники проповіді Євангелії. Не забуваймо, брат і сестра, но ми все одно повинні це робити, проповідувати, бо коли з'явився Ісус Христос після Воскресіння своїм учням, і Він дав їм розум розуміти Писання, щоб вони розуміли Писання. І там далі Він їм сказав, я не буду зачитувати сьогодні ранком, я це зачитував, що уймення Його, Ісуса, проповідувалось покаяння і прощення гріхів від народів усіх. І ми бачимо, як і в день П'ятидесятниці, так ми бачимо і тут проповідь Петра Апостола, що про покаяння і про прощення гріхів, і воно тільки є імені Воскресшого Ісуса Христа, що я зараз чуть-чуть далі ще хочу прочитати про це, яка реакція, вже чуть-чуть ми бачимо, було людей, старших, юдеїв, священників, служби охорони храму, вони обурились і в'язницю, нате вам. І ми бачимо, бо вже вечір настав, бо вже ніч, їм вже не було часу щось з ними робити. Но далі я читаю Слово Господнє, продовження. Но далі я читаю Слово Господнє, продовження, п'ятий віршик. І сталося, що ранком зібралося в Єрусалимі, слухаймо уважно, хто зібралися, начальники їхні, і старші, та книжники, і Анна пересвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду пересвященнического, і поставили їх посередині, запиталися: якою ви силою та яким ви іменем це робили? Інтересно стало людям, знаєте, зацікавилися. Восьмий віршик говорить: тоді Петро, переповнений Духом Святим, чуєте? Переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо вам, усім вам, що і всім людям Ізраїлем, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, що його розп'яли ви, чуєте, яка відкрита проповідь в силі Духа Святого, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Слава Господу! Чуєте, що вздоровило цього кривого з утроби матері чоловіка ім'я воскресшого Ісуса Христа, того, якого ви вбили, того, якого ви розп'яли, Бог воскресив його. І він живий, і ім'я живого Ісуса, воно ісцілило оцього хворого чоловіка. Алілуя! І ось вони отримали відповідь. Якою силою? Да, їм цікаво, інтересно, якою силою ви це зробили? От яка сила імені воскресшого Ісуса Христа. Слава Йому! І сьогодні та сама сила імені воскресшого Ісуса Христа. І тому ми продовжуємо і слухати, і проповідувати також не що інше, а ім'я воскресшого Ісуса Христа. І тому Я хочу ще трошки тут прочитати із цієї проповіді, промови апостола Петра, переповненого Духом Святим, про що Ісус Христос говорив: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас до своїх апостолів, і будете моїми свідетелями». От і ми бачимо, коли переповнений Духом Святим, нікого не боїться, стільки всіх зібрано, а він наповнений Духом Святим і промовляє Божі слова. І далі він ніби до них таке застереження або їм трошки нагадує, хто вони. Далі читаю 11-й віршик. Він, тобто Ісус Христос, камінь, що ви, будівничі, відкинули. Чуєте? Він прийшов був до загинулих овечок дому Ізраїля, каже, але ви відкинули. Але каменем став він наріжним, тобто краєугольним, все одно. Ви відкинули, але він все одно являється каменем краєугольним, алілуя. І тому, брат і сестра, і далі сильне слово. І нема ні в ким іншим спасіння. Слухаймо уважно. Бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Чуємо? Яке сильне слово, який щасливий кожен із нас, і хто вірить в це ім'я Ісуса Христа Воскресшого. І далі люди, реакція цих людей, коли вони в силі Духа слухають Слово Господнє. А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, тобто побачивши, що вони люди обидва невчені та прості, дивувалися, як деколи, знаєте, невчені, а прості люди переповняються Духом Святим. І оці грамотні, зарозумілі люди, вони дивуються, що таке невчені, неграмотні, без лайсесів. Но вони переповнені Духом Святим, звіщають про Воскресіння Ісуса Христа, в кому є покаяння і прощення гріхів. І ось я читаю, що тут далі написано, це є також дуже сильне слово. І пізнали вони, узнали їх, тобто Петра і Івана, що вони з Ісусом були. Алілуя, брат і сестра, коли я і ти, ми будемо з Ісусом, ми будемо жити, ми будемо ходити, ми будемо служити, ми будемо вірити, люди будуть пізнавати, що ми не такі. В чому справа? Бо вони з Ісусом були. Не вчені, не грамотні, але вони з Ісусом були. Брат і сестра, Ісус Христос теж. Він зійшов з неба, і люди дивувалися. Звідки в нього така наука, він ніде не вчився. Брат і сестра, от наука Ісуса Христа, Слово Боже. І коли ми віримо в Нього, коли ми Довіряємося, вірою беремо це все, що написано, ходимо вірою. Нам даний Дух Святий, оця сила Божа, яка переповняє нас. І ми тоді сміливо звіщаємо. Хоча ми ослабіваємо на дорогах, але ми знаємо і великий апостол Павло, який мав багато откровень, він просив народ Божий, щоб за нього молилися. Сьогодні я молюся. Я думаю, і кожен проповідник, він нуждається в тому, щоб народ піддержував його, щоб він з дерзновенням мав таку, знаєте, силі Духа Святого проповідував Христову Євангелію. І тому далі я хочу ще прочитати, яка реакція, я трошки ще часу маю. Я хочу прочитати. І рішили вони, їх там багато було зібрано. Рішили, 15-й віршик говорить, хто має відкрите Слово Боже. І звелівши їм вийти із Синедріону, вони в Синедріоні були, там найменше 70 чоловік було, зачали радитися між собою, говорячи, що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та що більше не поширювалося це в народі, то з погрозою заборонім їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ім'я. Чуєте, як духовенство може робити? І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: розсудіть, чи це справедливо було перед Богом, щоби слухатись вас більше, як Бога. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. А вони пригрозили їм ще і, відпустивши їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося, бо років більше 40 мав той чоловік, що на нім відбулося це чудо вздоровлення. Слава нашому Господу, брати і сестри, ось яка подія відбулася. І сьогодні вона проповідується, і незмінне Слово Господнє, Ісус Христос не помінявся. Він той самий, і в нього є і сьогодні ті апостоли, ті проповідники, які проповідують воскресшого Ісуса Христа, які в ім'я Ісуса Христа проповідують покаяння і прощення гріхів між народів усіх. І є люди, які каються, і є люди, які служать Господу, і є люди, які тішаться цим іменем Ісуса Христа. Бо я читав і проповідував про це апостол Петро, що під небом нема іншого імення даного людям, і нема ні в ким іншим спасінням, що ним би спастися ми мали. Це ім'я Ісус Христос. Слава Йому! І ми сьогодні прийшли в ім'я Ісуса Христа. Він серед нас сьогодні. І Він приготовив благословіння. І Він хоче вечеряти з нами. Залежить багато від нас, наскільки ми жаждемо, настільки ми нап'ємося сьогодні. Тому що Ісус Христос колись в храмі проповідував, велико, багато людей було, і Він проповідував: коли прагне хто з вас, нехай приходить до мене і п'є. І дуже цінно тоді, коли ми з вами прагнемо, прагнемо Бога живого, прагнемо Ісуса Христа, науки Його, і Він тоді поїть нас живою водою. Алілуя! І тому перед нами зараз молитва. І ми будемо зараз прославляти, ми будемо тішитись нашим Господом, ми будемо дякувати Богові, що Він послав цього заповідженого Спасителя Ісуса Христа, який являється каменем, якого відкинули будівничі. Ми чули, но ми чули також і відповідь, но Він стався краєугольним каменем. Алілуя! І Він сьогодні являється краєугольним каменем, на якому вся будівля росте. І ми, немов це живе каміння, як в іншому місці Слово Господнє говорить, будуйтеся в дім духовний. Брат і сестра, нам дана можливість. І сьогодні Господь обновив милість в цьому дні. І ми сьогодні разом на цьому місці, і ми в єдності Духа Святого знаходимося і будемо славити, тішитись нашим Господом і прославляти воскресшого Ісуса Христа. Нема більшої привілегії, як ти покличеш і получиш відповідь, бо наш Бог живий, наш Спаситель живий. Алілуя! І Він є цей первосвященник, який небо пройшов. Він є той, який землю пройшов в людській плоті, і Він може поспівчувати тобі і мені. І тому ми зараз поклонимося, воздамо славу Йому, бо вона Йому належиться. Амінь. Алілуя.